Вас, любителі хорошої музики. Сьогодні ми поговоримо з вами про людину, яку багато хто знає лише як вокаліста гурту Bring Me The Horizon. Але Олівер Сайкс, він більше, ніж просто вокаліст, і зараз я вам про це розкажу. Олівер Скотт Сайкс народився двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Англії, в місті Ешфорд. Після свого народження батьки Олівера вирішують переїхати до Австралії, і лише у віці восьми років він разом з батьками повернувся до Англії. Олівер відвідував Стокбриджську середню школу. В школі його улюбленими предметами були англійська література та мистецтво. Він ніколи не пропускав уроки мистецтва, а його схильність до музики з'явилася ще в школі. Разом зі своїм братом Томом Сайксом він виступав у різних гуртах. Так він здобув популярність та впевненість у тому, що він зможе займатися музикою в подальшому. Більш серйозно. До дванадцяти років Олівер страждає від сонного паралічу. Також Олівер вегетаріанець. У шістнадцять років під час відвідування одного з хардкор-панк шоу Олівер побачив дівчину зі стендом організації захисту тварин ПЕТА, яка роздавала листівки, де показувала про тварин та промислових фермах. Коли Олівер побачив одну з них, як сказав сам музикант, мені щось повернулося, я ніколи не задумувався, що я як людина, яка любить тварин, роблю для них. Саме це та перегляд фільму документального про те ж саме поводження з тваринами на фермах повпливало на його рішення стати вегетаріанцем. У дві тисячі сімнадцятому музикант вирішує стати веганом. У дві тисячі п'ятому Олівер запустив свій бренд одягу під назвою The Rock Judge Clothing. Олівер випускав під цим брендом футболки з надписом «М'ясо відстій» та перераховував усі гроші на рахунки організації ПЕТА, за що у дві тисячі восьмому році став її лицем. Олівер є відвертим атеїстом, який прямо заявляє, що він не вірить у Бога. Також музикант був залежним від препарату кетамін, проходив реабілітацію, про що він розповідав на Alternative Press Music Awards. Також в одному з інтерв'ю Олівер розказав, що проходив реабілітацію у програмі двадцять кроків. Це в програмі двадцять кроків. Це була його перша спроба реабілітації, але вона йому не сподобалась. Та через три дні Олівер звідти пішов та знову повернувся до залежності. Ця програма вказувала, що потрібно віддаватися Богу, навіть якщо ти в нього не віриш. Чим і розчарувала музиканта, адже він атеїст і він не, як сказав Олівер, я не люблю, коли мене заставляють вірити в те, що я не вірю. Але Олівер все ж таки вирішив залишити пагубну звичку, і ось він на реабілітації в загальній палаті. Компанію, яку, в якій йому складала вчитель з шизофренією, дівчина з розладом харчової поведінки та дівчина, яка страждала від селфхарму. Пізніше Олівер сказав, що це був для нього набагато кращий досвід. дванадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року у італійському місті Тоскана Олівер одружився з моделлю Ханну Сноуден. Але вже у дві тисячі шістнадцятому пара розлучилася через зраду Ханни. У дві тисячі дев'ятнадцятому вийшов сингл Medicine, який був присвячений стосункам пари. Пізніше Олівер познайомився з Алісою Салс, бразильською моделлю, яка знімалася для The Rock Daddy.
двадцять другого липня дві тисячі сімнадцятого Олівер і Аліса одружилися. Також музикант приймав участь у скандалах. Так, у дві тисячі сьомому році одна з фанаток гурту звинуватила його в нападі на неї, та після того, та після чого нібито Олівер на неї помочився. Музикант звинуватили лише в тому, що він помочився на фанатку, але не в фізичному насильстві. тринадцятого квітня музикант вперше з'явився до зали суду, де не визнав себе винуватим, через що справу було відкладено. третього травня музикант знову з'явився в судовій залі, але знову не визнав своєї вини. Так справу знову перенесли. сімнадцятого вересня через відсутність доказів справу закрили, а з музиканта зняли всі звинувачення. В одній з пісень альбому Suicide Season Олівер виразив своє відношення до фанатки рядками «Через все, що я пройшов через тебе, мені було б варто помочитися на тебе». Також під час туру гурту з іншим британським гуртом Architects в Німеччині було знято відео, де вокаліст гурту Architects Сем б'є Олівера. Відео було загружено на YouTube, де набрало багато переглядів та обурило фанатів Брінгів. Після цього Сем, вокаліст Architects, почав отримувати багато негативних повідомлень в соцмережах від фанатів Брінгів. Пізніше Сем в одному з інтерв'ю сказав, що вони з хлопцями ділили автобус на протязі двох тижнів, і те, що люди повірили в бійку, смішно, адже вони перезнімали і три рази. У червні дві тисячі чотирнадцятого на Олівера та гурт було подано до суду батьками дванадцятирічної дівчинки, яка отримала травми під час мошпіту на концерті. Пізніше Олівер в Твіттері заявив, що мош не заборонений на концертах, але його просили утриматись від закликань людей до нього. Також у дві тисячі чотирнадцятому Олівер почав краудфандингову кампанію для підтримки своєї книги «Вихований хижаками». У дві тисячі двадцять другому році Олівер підтримав Україну, запустив мерч, усі гроші з продажу якого пішли на підтримку України та були передані волонтерам. Також такий невеликий постскриптум. У дві тисячі шістнадцятому, коли виходив один з альбомів Coldplay, не пам'ятаю точно його назву, там на обкладинці альбому були зображена квітка життя, така ж квітка, як і на альбомі Sempiternal Bring Me. Через що Олівер сказав, що Coldplay вклав, вкрав у нього ідею, та на Music Awards дві тисячі шістнадцять при нагородженні вже Брінгів, коли Олівер виконував пісню Happy Song, він виліз на стіл Coldplay та почав танцювати, розкидувати банки. Гітарист гурту Coldplay старався уникнути, щоб це все якось розлилося, старався стриматись. Проте Олівер в інтерв'ю сказав, що він ніякого скандалу не хотів, тобто це ніякі не, тобто, ці рахунки, хоча в інтерв'ю раніше він казав, що якщо ви загуглите «Квітку життя», виб'є першим їхній альбом, хоча «Квітка життя» — це загальнодоступне надбання, якому датується вже більше чотирьох тисяч років, але Олівер сказав, що ні, тобто я танцював на столі Coldplay, оскільки в мене не було музики в навушниках, і там був кращий звук. Тому Олівер Сайкс, він не просто музикант, він став уже лицем Брінгів. А про голос цього гурту ми поговоримо з вами трішки пізніше. Тому підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Також у мене є Telegram, Patreon та Instagram. Instagram.